І зараз ми будемо ловити їх. Тому пішли, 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 пішли. Ви би поставили автомат кав'ярню в під'їзді, якби це можливо?
Да.
Чому?
Удобно.
Згодна. А ви взагалі колись задумувались над пасивним доходом?
Ні.
Хочете задуматись?
Поки що ні.
Я вас почула. Але дякую вам за відповідь. Ми цікавимось думкою людей. Ми вам даємо ось такий доп. Це альтернативна кава. Блін, а тут я забула, що говорить тут?
Я ничего не слышу.
Якщо ви раптом колись задумаєтесь про пасивний дохід, то є така класна штука, як ZERNOVA. Це автоматична чи що? Sorry, sorry, вибачте.
Текст не вчила, чи що?
Я взагалі не вчила текст.
Давай нормально.
Хорошо.
Слово, ёб твою мать.
Автоматна Скажи, як це слово називається? Є кав'ярня самообслуговування за 2500 євро, але при цьому окупаємість буде за 6 місяців. Ви кожного місяця будете отримувати від 12 до 40 тисяч гривень. Ось, тому раптом, якщо вас зацікавить колись.
Окей.
Ось.
Дякую.
Дякую вам.